У кого нема субсидій, то платіть. У вас кошелек здоровий.
Як ви ставитеся до відповідних заходів і до цієї дати, зокрема?
Это боль большая для Украины.
Я выходила за Украину, за единое государство, чтобы можно было жить, а не существовать.
Але свято ще не відчувається святом. Але є і непогані такі якісь зміни в нашому суспільстві. Я вам хочу сказати, що дуже до нас європейські страни відносяться, допомагають нам. Все ж таки пройшло вже не рік, а 3 роки. І хотілося б, щоб і влада це також відчувала, що люди очікують від неї якихось дій. А на жаль, у нас справа Майдана не розглядається. Справа таких сепаратистів і співпрацівників терористів також десь висить, також не розглядається. Я хочу сказати, оці силові наші структури працюють дуже погано.
Після цих подій я дуже прониклася цією ідеєю. Я зрозуміла, що за гроші йти це, ну як, це тимчасово. А ми повинні строїти майбутнє для своїх дітей і для своїх внуків. А за гроші майбутнє ми не зробимо. І треба активну участь приймати от в цих заходах, щоб, ну, покращити наше життя як не для дітей, та для внуків, для правнуків. І це дуже важливо. І я хочу, щоб ну, більше молоді участвувало в таких заходах.
Сьогодні по всій нашій державі відзначається велике свято для нашого українського народу – це День гідності. Я всіх вітаю із цим святом і, звичайно, із глибоким сумом ми згадуємо події, ті, які відбувалися 3 роки назад, тоді, коли вийшли люди на Хрещатик, аби вигнати із Києва ту владу, яка була поставлена агресором і тією людиною, яка хотіла розвалити нашу Україну. В неї це не вийшло.
Положим на нашу свободу.